Добрий день, діти! Сьогодні я познайомлю вас з тваринами, але вам треба відгадати загадки. Слухайте уважно. Довгоухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик. Полюбляю їсти мед. Звуся, звісно, я ведмідь. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк, це лихий і лютий вовк. Ця панянка золота, має довгого хвоста. Вовка братика сестра, а зовуть її лиса. Спритний, круглий і колючий, і ні крапельки не злючий. Їжак у дуплі живе та горішки гризе. Білка. Молодці діти, всі загадки відгадали. Заєць, ведмідь, вовк, лиса, їжак, білка – це тварини, які живуть у лісі. Вони називаються дикі тварини. Їх так називають, тому що вони живуть в природі, самі знаходять собі їжу і облаштовують домівки. Діти, а давайте ми зараз спробуємо сказати, які це тварини. Який вовк? Повторюйте за мною. Вовк злий, голодний, сірий. Який ведмідь? Ведмідь великий, важкий, клишоногий. Який заєць? Заєць сіренький, маленький, довгоухий. Яка лиса? Лиса хитра, руда, пухнаста. Який їжак? Їжак маленький, колкий, швидкий. Яка білка? Білка спритна, запаслива, пишнохвоста. Молодці діти! Ви запам'ятали, як називаються ці тварини? Правильно, це дикі тварини. Ви всі дуже уважні та великі трудівники. Дякую вам за це. До побачення!